Святитель Миколай народився в Малій Азії у III столітті. З дитинства він був благочестивим, лагідним і щиро любив молитву. Ще змалку Миколай прагнув служити Богові та допомагати людям. Його дядько, єпископ Миколай Патарайський, помітив у ньому дар духовної мудрості. Він поставив його у читця, а згодом посвятив у священики, доручивши вчити й наставляти віруючих. На Першому Вселенському соборі святитель Миколай відкрито виступив проти єресі Арія, який заперечував божество Христа. Не стримавши праведного обурення, Миколай ударив Арія, захищаючи істину віри. Пізніше одному зі святих було явлене видіння. Сам Христос повертав Миколаю Євангеліє, а Пресвята Богородиця вручала йому омофор, знак відновлення честі та благодаті. Святитель Миколай прославився як захисник обмовлених і невинно засуджених. Він неодноразово рятував людей від несправедливого вироку, зупиняв насильство та приносив мир там, де панувала кривда. Миколай також покровитель моряків. Коли піднімалася страшна буря, він чудесно рятував кораблі, втихомирював хвилі й повертав надію тим, хто був у відчаї. Під час однієї подорожі святитель воскресив моряка, який загинув, упавши зі щогли під час шторму. За молитвою Миколая він повернувся до життя. Відомою є й історія про трьох дівчат, яким загрожувала біда. Миколай таємно кидав у їхній дім мішечки із золотом, рятуючи їхню честь і майбутнє. Після своєї смерті він був похований у Мірах Лікійських, а згодом його святі мощі перенесли до Барі, де вони й сьогодні подають благодать і зцілення тим, хто з вірою звертається до святителя. Святитель Миколай навчає нас милосердю, співчуттю, доброті та любові до ближніх. Його життя – це приклад жертовності, молитви і щирої допомоги всім, хто потребує підтримки.